Зверніть увагу на її сукню. Що роблять люди, коли у них немає чого одіти? Вони йдуть в магазини. Що люблять творці, коли у них немає чого надягнути? Вони сідають і малюють мандалу на сукні. Вчора намалювала, так? Ось. Лена нутриціолог, дієтолог, правильно? Якщо ви хочете покращити своє харчування і більше дізнатися, як вам бути більш здоровим, то це до Лени.
Я хочу дуже багато розповісти, але малювання мандал – це, мабуть, не про слова, це про відчуття, це про емоції. Тому, коли ви малюєте, ви не просто сідаєте і якусь таку квіточку малюєте. Ви уходите в якесь таке медитативне таке відчуття, ви занурюєтеся у свій внутрішній світ, такий глибокий. І цей світ, він не завжди ви його можете побачити. От коли ви малюєте мандали, ви його можете прям відчути. Взагалі в нас таке дуже-дуже життя бурне, багато всяких подій, і ми часом не маємо для себе, особливо, да, жінки, діти, чоловіки, праця. А от малювання мандал – це, дівчата, такий кайф, ви можете сісти, взяти те, що вам потрібно, краски, олівці, і трохи часу дозволити собі. Дозволити бути такою, як ви є, малювати все, що вам заманеться. І це дуже велика для вас радість і надія спробувати. Спробувати не просто медитацію, а спробувати відчути себе, себе справжню. Дякую.